Мы вымогаем в первую очередь, чтобы сотрудникам заплатили заработную плату и трудоустроили их согласно чинного законодательства.
Відповідно до рішення третьої сесії Роменської міської ради сьомого скликання про реорганізацію державного закладу, повідомляємо вам про те, що рівнозначної посади старшої медичної сестри станом на 5.05 відсутня. Оце голова реорганізаційної комісії вручив такі повідомлення. Були ми на біржі, також їздила я до начальника центру зайнятості, щоб вияснити. Він сказав, у повідомленні обов'язково должно звучати слово скорочення, і центр зайнятості должен був повідомлений за 2 місяці. Людей не возьмуть.
Будемо ось сюди приходити на площадь, і хай лічать нас.
Тут почти 2 години ніхто до нас не вийшов, ніяких переговорів не проводить. Ну, мабуть, прийдеться виносити дійсно і масажне кресло, і стомат-установку, і будемо тоді приймати людей на вулиці.
Сьогодні п'ємо тільки воду до кінця дня. А якщо прийдеться, будемо і води не пити.
Кажу, ми всі все діємо згідно законодавства, так я вам казав. Ми їм запропонували. Вони на сьогоднішній день не звернулися в відділ кадрів, вони написали заяви, що вони згодні з запропонованими посадами, але вони не звернулися до відділу кадрів Роменської ЦРЛ.
Як це так, що врачі у нас голодують? Цього не повинно бути у наше время, 21 століття. А наші врачі повинні голодувати, навіть їм не дають ту зарплату, яку вони заробили.
А якщо ще не почують, то будемо на Київ, звісно, чи до Кабінету міністрів, чи будемо пішим порядком йти, чи будемо любі міри приймати, тому що діти і внуки, і всі хочуть їсти.